Слава Богу, сьогодні такий гарний ранок. Ми їдемо з гуманітаркою по селах. Хай Господь благословить діткам. І це дякуємо Ембрейсу, да?
Ембрейсу, да.
Ембрейсу, дякуємо, вони дали нам от
Нова обув у нас тут є, є каша.
о,
Ми гуманітарку завеземо бомжам і будемо роздавати їм зошити так само для тих ті сім'ї, де є дітей багато, що в школу ходять. Так, це вам на зошити дітям. Як скільки могли, скільки помогли.
Дякую вам дуже.
Все, все. Тепер через місяць будемо. Слава Богу. Ми знаходимося в селі Чорновка, Україна. Ми вже багато разів знімали відео цієї сім'ї, восьмеро дітей. В даний час ми привезли нову обув до школи дітям, привезли е, штани дітям, гуманітарки трохи, продуктів, каша, там, гарбуз дітям купили і так далі. І даємо триста гривень їм на зошити, щоб вони купили дітям зошити. Дякую всім, хто жертвував.
Дякувати Богу і дякувати людям всім, що нам допомагають.
Слава Богу, в даний час ми знаходимося в Задубрівці. Це багатодітна сім'я, семеро дітей, вона сама виховує їх, живе на квартирі, це не її будинок. Ми привезли і нові речі, і гуманітарку привезли, деякі продукти питання, і даю їй гроші на дітям на е, зошити. Все, що ми могли. Так що дякуємо Богу, дякуємо вам, людям.
Дякую, що допомагаєте.
Слава Богу, ми приїхали сюди в Садгору, де живуть переселенці, одинокі мамочки з, дітька, з дітками. Я хочу подякувати працівникам Ембрейса. Ми привезли обув, яку вони нам дали сюди для цих діток. От ми згрузили. І були так же само і в Задубрівці розгрузили, і так же само ми були в Чорновці, теж розгрузили. І остальне ще маємо вести. Так що дякуємо працівникам Ембрейсу за їх щире серце, що вони нам допомогли. Нехай їх Бог благословить. Дякую.
Слава Богу! В даний час ми знаходимося на вулиці Заставнянське. Тут знаходиться на Роші три сім'ї, до яких ми їздимо, багатодітні, малозабезпечені. І двоє з них хворіють на онко, онколіка, онкохвора в них хвороба. Ми принесли так само Ембрейсу, дуже гарно подякувати хочу, бо привезли ту саму обув їм, оці каші, що вони дали, і принесли їм дріджі хлопчикам, так що вони тут між собою всі поділяться. І даю їм по триста гривень на кожну сім'ю на зошити, щоб ми туди не їздили, не носили важко. Ми, вони поділяться, три сім'ї, дев'ятсот гривень я віддала на зошити. Дякую Богу, дякую працівникам Ембрейса і всім, хто жертвував, нехай Бог благословить.
Дякую. Хай Бог благословить всім людям, які допомагають нам. Слава Богу.
Амінь.